Вітаю вас на календарі вівторок, 30 вересня. В ефірі програми «Час», у студії з вами Каріна Риган, і ми говоримо про головні події цієї доби очима моїх колег. Візит європейської делегації, питання євроінтеграції, підтримка захисників, мистецька акція «Аукціон», жорстоке поводження з тваринами, відповідальність та перші вироки. У Міністерстві оборони України роз'яснили новації у порядку організації та ведення військового обліку громадян. Уряд за ініціативи Міноборони спростив процедуру постановки та зняття громадян з військового обліку. Юнаки, яким виповнилося 17 років, тепер зможуть стати на військовий облік дистанційно через мобільний застосунок «Резерв Плюс», без відвідування територіального центру комплектування та без проходження військово-лікарської комісії. Громадяни віком 25-60 років, які досі не перебувають на військовому обліку без законних підстав, будуть обліковані автоматично. Процедура зняття з обліку громадян, які досягли граничного віку перебування у запасі, також буде автоматизована. У 2026 році в Україні стартує програма профілактичних медичних оглядів для осіб віком від 40 років з метою раннього виявлення небезпечних захворювань. Міністр охорони здоров'я повідомив, що з 1 січня запрацює національний чекап. Через місяць після дня народження громадянин 40+ отримуватиме пуш-сповіщення в застосунку «Дія» з пропозицією скористатися програмою. Якщо людина погодиться, їй на картку в «Дії» надходитимуть кошти для обстежень – лабораторних, інструментальних, а також консультації лікаря чи перенаправлення до вузького спеціаліста у разі виявлення відхилень. За рекомендацією лікаря пацієнтові можуть виписати електронний рецепт для отримання безкоштовних лікарських засобів, щоб вилікувати хворобу або стримати її прогресування. Міністр пояснив, що головною метою є виявлення серцево-судинних захворювань, діабету та психічних розладів на ранніх стадіях, адже серцево-судинні хвороби є провідною причиною смертності. І в умовах повномасштабної війни інсульти та інфаркти молодшають. Він також зазначив, що у проєкті бюджету на 2026 рік планується передбачити фінансування для створення умов, орієнтованих на профілактику захворювань. Закарпаття вкотре зустрічає високих гостей з Брюсселя. Делегація прибула до Ужгороду. Марта Кос, комісарка Європейської комісії з питань розширення, а також Катаріна Матернова, посол Європейського Союзу в Україні, приділили велику увагу краю з унікальними викликами на кордоні та важливими перспективами у контексті євроінтеграції. Далі триденний візит Україною. Запланували також вихід до преси. Про що йшла мова? Детальніше у сюжеті.
Ужгород став майданчиком європейського діалогу. До обласного центру Закарпаття прибула делегація з Брюсселя на чолі з комісаркою Європейської комісії з питань розширення Мартою Кос. Візит символізує підтримку України на шляху до членства в ЄС і водночас особливу увагу до прикордонного регіону, що вважається воротами в Європу.
This is how I start my 3-day mission in Ukraine, and it is very symbolic that I'm here.
Символічно, що ми сьогодні тут, адже саме сьогодні завершили скринінг законодавства України. Менше року порівнювали його із законодавством Європейського Союзу, і тепер ми знаємо, що робити, як рухатися далі.
First, today is a special day because we have coming to the end of all the screening processes.
Це ми й будемо обговорювати в Києві.
Головна тема переговорів – подальші кроки України для відкриття переговорів про вступ до Євросоюзу. Європейські представники обговорили з місцевою владою стан реформ, розвиток інфраструктури та можливості прикордонного співробітництва. Ще одне завдання озвучила Марта Кос – бажання поспілкуватися з представниками нацменшин. А Закарпаття назвала справжнім європейським регіоном, де проживає багато нацменшин.
In the last less than 1 year, we have gone through all the 6 clusters.
Якраз нині побувала у двох школах – словацькій та угорській. І варто зауважити, ми дуже серйозно ставимося до питань, які турбують національні меншини.
So we have gone through more than 100,000 pages of your legislation and compared it to the European one.
Зокрема, саме ці питання входять у перший кластер, яким ми відкриваємо переговори, який називається «Основи».
So now we know what is to do.
І це останній кластер, яким ми закриваємо переговори.
This was, until now, the fastest screening process ever from all the candidate countries.
Також Україні необхідно впровадити відповідний план дій щодо нацменшин, і ми готові допомогти у цьому. Це дуже важлива частина вступу до ЄС.
And I would like to congratulate.
Загалом бачимо Україну і частинку європейського дому, каже Марта Кос, і має велику честь і відповідальність допомагати рухатися українцям до членства у Євросоюзі. Окрема увага делегації економічним та безпековим питанням.
And we will discuss this, especially on Wednesday when I will be in Kiev.
Для мене війна в Україні розпочалася не у 2022 році з повномасштабного вторгнення, а у 2014-му, коли через підписання поглибленої угоди про зону вільної торгівлі, тоді Україна ще раз довела, що хоче бути частиною Європи.
Very important is now we know what to do, and we have to really keep the reform momentum going.
Тому ще раз наголошую, для мене це зобов'язання і честь зробити все, аби допомогти вам вступити до ЄС.
Second, why I'm here in Zakarpattia and why is this my first stop?
Варто уваги, ми вперше проводимо переговори про вступ під час війни.
I wanted to talk to the people here who are representing the minorities.
Хочу висловити своє захоплення вашою боротьбою за свободу, мир і безпеку.
I have visited two schools, Slovak school, Hungarian school.
Адже ви також боретеся і за мир та безпеку Євросоюзу. Не може бути безпеки і свободи Європейського Союзу без вільної України як частини ЄС.
Minorities are part of fundamentals cluster. This is the first cluster we open and the last cluster.
Говорили й про підтримку місцевих громад, освіти та молодіжних ініціатив. Усе це складові великого процесу європейської інтеграції, що починається не лише в столиці, а й на місцях.
And for me, this is really a necessity because you, your country, cannot show
Європейські партнери наголошують, шлях України до ЄС – це спільна робота центральної влади, місцевих громад та кожного регіону. А візит до Ужгорода – черговий крок у зміцненні цього партнерства. Далі 3 дні Україною і завершальним етапом у Києві.
Медики розповіли про епідемічну ситуацію з захворюваністю на COVID-19 та ГРВІ в Закарпатті за минулий тиждень. З 22 вересня по 29 в області зареєстровано 3596 випадків грипу та гострих респіраторних вірусних інфекцій. Серед них 118 випадків COVID-19, госпіталізації потребували 47 пацієнтів. Загалом у стаціонарах області лікувалося 118 хворих з ГРВІ та COVID-19.
Ужгородський міськрайонний суд виніс рішення у справі громадянина, який організував незаконне переправлення осіб через державний кордон України з корисливих мотивів. Обвинувачений, діючи у складі злочинної групи та маючи на меті отримати 10 тисяч доларів США, повністю визнав свою провину та уклав угоду з прокурором. Згідно з вироком, йому призначено покарання у вигляді штрафу у розмірі 170 тисяч гривень. Щоб прикрити свою незаконну діяльність, обвинувачений зареєстрував фізичну особу підприємця ФОП та отримав ліцензію на вантажні перевезення. Використовуючи службовий автомобіль і легальний статус, у лютому 2025 року він кілька разів незаконно переправив особу водія через пункт пропуску Ужгород-Вишнє-Німецьке. Механізм перетину був наступний. Чоловік надавав чіткі інструкції щодо поведінки на прикордонному контролі та, що ключове, реєстрував особу у державній системі «Шлях» як водія свого ФОПу. Це дозволяло обійти обмеження на виїзд військовозобов'язаних чоловіків. 19-річна закарпатка переправляла за кордон Тисою втікачів від мобілізації. Днями правоохоронці провели затримання мешканки села Тересва за підозрою в незаконному переправленні через кордон військовозобов'язаних. Дівчина за 5 тисяч євро обіцяла безперешкодний перетин кордону в обхід офіційних пунктів пропуску. Маршрут пролягав через річку Тиса у межах Тячівського району. Цього разу за кордон вона мала доправити киянина, який вже сплатив завдаток. Фігурантку затримали на одній із АЗС у селі Луг, коли вона отримувала іншу частину обумовленої суми у розмірі 4 тисячі євро. Затримана діяла за вказівками свого колишнього чоловіка, який наразі перебуває за кордоном. Наразі готуються матеріали для повідомлення йому про підозру та оголошення у розшук. Жорстоке поводження з тваринами – проблема, яка й досі залишається болючою для нашого суспільства. Попри закони та штрафи, історії про знущання над беззахисними тваринами з'являються все частіше. Чому люди дозволяють собі таку жорстокість і як захистити тих, хто не може постояти за себе, дізнаємось за мить.
22 вересня вдень на проспекті Свободи в Ужгороді патрульні отримали виклик про жорстоке поводження з твариною. За словами очевидців, чоловік бив і штовхав свого пса породи Кане-Корсо. Також правоохоронці відреагували на повідомлення в соціальних мережах про виявлення тіла, імовірно, вагітної кішки, яку нібито викинули в канал у мікрорайоні на вулиці Другетів. За словами очевидців, інцидент стався поблизу каналу, де мешканці вже не вперше знаходять мертвих тварин. У повідомленнях також ідеться, що місяць тому в тому ж місці було знайдено тіла цуценят. Слідчі повідомили про підозру і жительці села Пейтерфолво. Жінка обґрунтовано підозрюється у жорстокому поводженні з собакою, яке призвело до її загибелі. Про це інформують в Головному управлінні Національної поліції в Україні в Закарпатській області. Поліцейські під час моніторингу мережі інтернет виявили відеоматеріали жорстокого знущання над собакою. Правоохоронці того ж дня з'ясували, що до вчинення протиправних дій причетна 23-річна місцева жителька.
Пенсіонерів, і вони просто до пенсії мають от ті пару 100, 200, 300 ліки, які їм не вистачає до пенсії.
Жінку розшукали та опитали. В скоєному вона зізналася. І такі випадки, на жаль, не поодинокі.
Тобто у нас такі переважно перетребки в місті.
На території Закарпаття все частіше фіксують випадки жорстокого поводження з тваринами.
На жаль, багато випадків у нас в місті, які на яких характерні ознаки до тварин жорстокого поводження з ними. Можу сказати, що навіть самовигул тварин – це теж травматично для тварини, і це карається адміністративним правопорушенням. На жаль, не всі свідомі люди, власники цих тварин, яких просто випускають на вулиці.
Часто до рук пані Вікторії потрапляють тваринки, що зазнали травм через халатність господарів чи то умисне нанесення шкоди.
Був випадок весною в нас, ми рятували одну тварину з онкологічними захворюваннями. Він проживає, це дворова собака, він проживає в районі Черемушках міста Мукачева, і в нього під час огляду на рентгені виявили в тілі кулі, і не поодинокі. Тобто є навіть такі випадки, про які ми просто не знаємо.
Як розповідають у Закарпатській обласній лікарні ветеринарної медицини, найчастіше в закладі фіксують переломи лапок, хвостів чи пошкодження опорно-рухового апарату.
Бувають випадки після аварій, попадають тварини, особливо коні. Випадки є часто в цих тварин, коли вони от в Мукачеві були випадки, в Чинадієві були неодноразово випадки, що попадали під машини, коні заплутані, і вони там перебігають трасу, попадають під автомобілі, що завдають шкоди що власникам і машин, і власникам їхнім. Котики, собаки часто йдуть випадіння з вікон. Дуже часто є таке діло, багатоповерхівки, то випадіння, травматизм досить таки великий. Машини рідше, але є теж таке, ну, у місті спостерігається така картина. Під час надання допомоги ми говорили, ну, не сильно, ну, причину цього ми стараємося допомогти і, ну, вирішити питання, що можна зберегти життя тварині, щоб зберегти кінцівку чи щось там, смотря дивлячись, яка ділянка тіла пошкоджена, щоб її зберегти і щоб могла тварина нормально, повноцінно функціонувати.
Як зазначає ветеринар, у разі виявлення ознак умисних тілесних ушкоджень фахівці звертаються до правоохоронних органів.
Якщо є видимий так факт, це зрозуміло, що буде звернення, буде причина, чому це сталося, хто наніс певні ті чи інші види ушкоджень, це навіть не обговорюється. Якщо будуть виявлені факти з боку власників чи з боку людини, виявлені факти, що вона нанесла і провела жорстоке поводження з твариною, звертаються наші спеціалісти до поліції, до органів, які на це компетентні.
Нагадаємо, що в Україні жорстоке поводження з тваринами, а саме не пов'язані з самообороною дії людини, що завдають шкоди тваринам, викликають у них фізичні або психічні страждання. Жорстокість полягає не лише в заподіянні тварині болю, але й залякуванні, поставленні тварин у небезпеку, залишення їх у ситуації, що викликають надмірні чи невиправдані страждання, залишенні домашніх тварин без нагляду. Такі дії караються відповідно до статті 299 Кримінального кодексу України.
Ви Від ступені важкості скоєного порушника можна притягнути як до адміністративної, так і до кримінальної відповідальності. Якщо говорити про адміністративну, то це стаття 89 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Санкція цієї статті передбачає штраф у розмірі від 3400 гривень до 8500 гривень, арешт до 15 діб та конфіскацію тварини, якщо подальше перебування у власника несе загрозу її життю та здоров'ю. Кримінальна відповідальність – це стаття 299 Кримінального кодексу України. Ця стаття передбачає важче покарання від арешту аж до позбавлення волі до 8 років. Поліція реагує на кожне повідомлення про такі факти. Однак часто стикаємося з однією проблемою, коли свідки або очевидці не повідомляють про такі порушення в поліцію. Затягують час, згодом ми можемо побачити допис в соціальних мережах і вже тоді розпочинаємо перевірку.
У всіх зазначених випадках одна спільна риса – тварини не могли себе захистити. Вони не можуть втекти, коли їх б'ють, морять голодом, викидають на вулицю. Вони повністю залежать від людини. І коли ця людина перетворюється з друга на кривдника, це вже не просто жорстокість, це злочин.
Громади Закарпатської області і всієї України допомагати тваринам, ставитися до них з турботою, з любов'ю, не проходити повз, якщо ви бачите маленьке кошеня, наприклад, на вулиці, яке просто викинули. Ви можете допомогти. Чим? Ви можете взяти його, гарно пофотографувати. Є безмежна кількість груп в Фейсбуці, де ви викладаєте ці фото і просто прилаштовуєте цю маленьку беззахисну тварину.
На Тячівщині до суду скеровано обвинувальний акт стосовно 70-річного мешканця Закарпаття, який у серпні намагався вбити свого знайомого. Про це повідомляє Закарпатська обласна прокуратура. Інцидент стався під час спільного розпиття алкоголю, коли між чоловіками виник побутовий конфлікт. За даними слідства, підозрюваний схопив кухонний ніж і кілька разів вдарив потерпілого у живіт та шию. Щоб врятуватися, чоловік вибіг з будинку і впав неподалік. Його знайшла сусідка, яка відразу викликала медиків та правоохоронців. Нападника затримали того ж дня і безальтернативно взяли під варту. Наразі він утримується в Закарпатській установі виконання покарань номер 9. Його дії кваліфіковані за статтями про замах на умисне вбивство, за що передбачено покарання до 10 років позбавлення волі. У високогір'ї Карпат спіймали 5 чоловіків, які планували незаконний перетин кордону. Жителі Київської та Дніпропетровської областей склали детальний план подорожі через соцмережі, проте дісталися лише до прикордонного патруля. Спершу прикордонний наряд зупинив 3 жителів Київської області. Чоловіки працювали в одному з поштових відділень на Київщині і заздалегідь домовилися про спільну подорож. Вони вивчали інформацію в соцмережах, склали маршрут і приїхали потягом на Закарпаття. Проте щойно вирушили горами у бік державного рубежу, їх затримали військовослужбовці. За кілька годин патруль виявив ще 2 мешканців Дніпропетровщини. Вони також заздалегідь спланували маршрут, кілька місяців готуючись до незаконного перетину. До Карпат чоловіки дісталися потягом, а далі попутним транспортом. Усіх 5 затримали в адміністративному порядку. На них склали протоколи за частиною 2 статті 204.1 КУпАП «Незаконне перетинання або спроба незаконного перетинання державного кордону України». Подальшу долю порушників буде вирішувати суд.
Днями у селі Горонда Мукачівського району водій наїхав на велосипедиста та втік із місця ДТП. 34-річний велосипедист перебуває в лікарні з тяжкими травмами. Поліцейські встановили, що, ймовірно, наїзд вчинив автомобіль Volkswagen Golf. Машину та водія розшукали, зараз проводяться слідчі дії. Водію повідомлено про підозру та залишення в небезпеці за порушення правил дорожнього руху, що спричинили тяжкі наслідки. Рішення про запобіжний захід очікується згодом. Гільза, оздоблена колосками та незабудками, створена майстринею, стане лотом для збору коштів на підтримку Збройних сил України. Так, за виручені кошти планують закупити необхідне обладнання для реабілітаційного відділення, де проходять лікування наші захисники. Більше про мистецьку акцію дивіться далі у сюжеті.
Цю гільзу перетворила на справжній арт-об'єкт пані Вікторія. Жінка-викладачка творчого гуртка і переконана, що мистецтво повинно робити добрі справи, особливо під час війни.
Це я вже втретє виготовляю. Цей раз мені захотілося зробити щось таке цікаве, незвичне і чогось саме колоски і незабудки в мене так навіялись. Вони і синьо-жовті, такі патріотичні до нашого прапору. Плюс в наших полях така триває війна, наша пшениця є справді золотою, бо як наші хлопці захищають наші поля, як фермери збирають, садять, це дуже все важко. А незабудка – це така квітка пам'яті про всіх загиблих, померлих, будь-кого, кого ми хочемо згадати.
Над арт-об'єктом з вихованцями працювали близько 2 тижнів. Виконали декор у декількох техніках. Як зазначає викладачка, намагалися створити гільзу незвичну до теперішніх, тому обирали рельєфну техніку.
Саме довго зайняло це виготовлення колосочків, так як на кожному колосочку є 40 насінинок, і ця насінинка складається з 4 лепесточків. Кожен лепесточок потрібно і вирізати, обробити праскою, дати їм форму, потім склеїти. Це досить такий тривалий процес, це не займає багато часу, плюс це час від роботи. Фоаміран дуже класний тим, що це як пластична замша, з нею можна надавати будь-яку форму, і він мені подобається, що його фарбує, так як, наприклад, на незабудках я його фарбувала білим кольором і синім, щоб надавати більш реалістичності. Я надихалася роботами дівчат, які малюють на гільзах, але дивилася ще дівчат, які роблять ростові квіти із фоамірану фетру, але переносила вже в свої розміри, бо вони роблять великі розміри, я робила менші розміри.
Окрім естетики, цей арт-об'єкт має благодійну мету, адже він стає лотом на благодійному аукціоні, вилучені кошти з якого планують спрямувати на закупівлю необхідного обладнання для потреб реабілітаційного відділення, де проходять відновлення поранені захисники.
Для розробки рук, ніг наших захисників, які перебувають на реабілітації та лікуванні.
І ми вирішили, так як наші військові нам прислали сувенір гільзу, яка була відстріляна по ворогові, і за вилучені кошти придбати те, що потрібно саме для реабілітації наших незламних воїнів. Інвентар не є дешевим, але його потрібно дуже багато. Це є різні шини, різні м'ячики, різні коврики для того, щоб покращити відновлення наших захисників. Це чутливість нервових закінчень на ноги, руки, на спину. Ми розуміємо, що це є дуже потрібно зараз.
Участь проста – потрібно придбати квиток. Загальна сума запланованого збору складає 30 тисяч гривень.
На сторінці та сторінці у військового капелана отця Павла можна придбати номерочок, перерахувавши кошти на банку за номером, за посиланням, і написати, який номерочок обираєте. У нас є 300 номерків, кожен номерок коштує 100 гривень.
Схожі мистецькі проєкти реалізовують на базі Мукачівської школи номер 10, де школярі створюють малюнки на тубусах, які також стають лотами на підтримку Збройних сил України. Таким чином, діти та наставники демонструють, що мистецтво під час війни теж здатне наближати перемогу.
Туристам радять утриматися від походів у Карпати. Там вже справжня зима. Рятувальники Яворницького пошукового відділення повідомили про небезпеку сходження у високогір'я. Сьогодні, 30 вересня, на горі Піп Іван спостерігається сніг та мороз до -4. Перша група з 15 юних закарпатців, батьки яких віддали своє життя за Україну, відпочиває у Великій Британії. Це 10-денний реабілітаційний табір у Лондоні. Діти тут не лише відновлюють сили, а й наповнюють свої серця радістю, отримують незабутні враження, які запам'ятаються на все життя. Вони вже побачили визначні місця Лондона, такі як Біг Бен, Букінгемський палац, Вестмінстерське аббатство, Даунінг-стріт. Побували в зоопарку, Гайд-парку, підкорили 528 сходинок собору Святого Павла, звідки Лондон видно як на долоні. Сьогодні в Україні відзначають День бібліотек. Це свято не лише для працівників книгозбірання, а й для всіх, хто любить книжку. Бібліотеки змінюються. Із тиші книжкових полиць вони перетворюються на сучасні культурні та освітні центри. Чи читають та відвідують бібліотеки закарпатці, дізнавалася Ірина Ковальчук.
Щороку 30 вересня в Україні вшановують тих, хто зберігає і примножує знання – бібліотекарів. Всеукраїнський день бібліотек – це ще одна нагода нагадати: книга залишається ключем до освіти, культури та розвитку суспільства. А також ще один привід відкрити для себе світ книжки, адже читати завжди модно.
Читаю, але я не маю часу. В бібліотеку не ходжу, вон в книжні магазини купую книжки.
На жаль, зараз мало часу я маю для того, щоб читати книжки, але зараз, от прямо зараз, я читаю класику Івана Франко, Захар Беркут.
Особисто я ні, але моя дитина постійний відвідувач бібліотеки, ходить, бере сама книжки, записана в бібліотеку, і вона ходить, бере, читає з задоволенням. Дуже важливо, бо книжки зараз дуже дороге задоволення, тому дійсно це дуже приємно, що можна прийти, взяти безкоштовно, знайти те, що тобі подобається.
Читаємо книги. Які Анжеліку всю прочитала. Потрібні деякі люди переходять з електронних книг, переходять на ці книги, тому що вони, кажуть, дуже піднімають енергію.
До живої книги відношусь дуже добре. Чесно кажучи, зараз з війною як-то мало виходить читати. Я військова зобов'язана, тому мало.
А що читаєте?
Більш такі читаю книги, любовні романи.
Ну чого вони, що вам вони дають?
Приємні емоції, розслабляємося, ну, відволікаюсь від проблем. Бібліотека потрібна, це навіть немає сумнівів.
Сучасна бібліотека – це вже не лише місце для читання. Тут організовують виставки, тренінги, лекції, працюють дитячі гуртки. Все частіше бібліотеки стають осередками спілкування та культурних подій. До прикладу, в дитячій бібліотеці «Казка» в Ужгороді протягом року понад 5 тисяч користувачів. Після вилучення радянської, дублетної та зношеної літератури книжковий фонд дещо зменшився з 50 тисяч до 30 тисяч примірників. Тому тут радіють, коли книги дарують письменники або читачі.
Бібліотека – живий організм, і в нас нема проблем з користувачами. Можете вірити, можете не вірити, цього літа в нас навіть черги були в бібліотеці. Сьогодні вибір книг надзвичайно великий і тематика читання різноманітна. Дітки люблять комікси, дітки люблять фентезі, дітки люблять пригоди, фантастики. Підлітковий вік любить романи. Особливим попитом у нас користується поличка про булінг. Створили поличку для мам, тому що виникла така нагальна потреба в родинному читанні. По прикладу батьків, от як читають батьки, так і хочуть читати і дітки. Тому ми виділили поличку для мам, там виділили 3 серії детективи, історична проза і твори романтичного характеру.
У багатьох книгозбірнях діють безкоштовні курси з цифрової грамотності, проводяться онлайн-зустрічі з письменниками, а діти знаходять тут свій перший шлях у світ літератури. Бібліотекарі переконані, до 7 років важливо привити малечі любов до книги, а далі, як то кажуть, зерно проросте. Крім того, книгу не замінять гаджети, адже вона дарує живий запах, колір, спілкування, позитивні емоції, візуал та сприйняття на дотик. А це все розвиває фантазію і творчість.
Надзвичайно змінилася бібліотека. Вона із самого поняття сховища перетворилася в культурний, інформаційний і дозвіллевий центр.
З початком війни вона ще стала центром ментального здоров'я, тому що ментальність – це завжди щастя. Якщо дитина почувається безпечно і щасливо у бібліотеці, це дуже добре. Також у нас центр розвитку дитини, творчої розвитку дитини. Ми завжди, окрім книги, намагаємося розвити в дитині щось надзвичайно таке, проявити якісь риси до малювання, до декламування віршів, навіть до театралізації.
Подбали тут і про безбар'єрність, аби книги були доступні усім бажаючим.
Бібліотека стала ближче до людей з особливими вадами, з інвалідністю. Ось міською радою було придбано тифлокомплекс для людей, які слабозрячі. У нас є також клавіатура для шрифтом Брайля. Людина спокійно може прийти до бібліотеки, зробити свої справи чи прочитати якийсь документ. І в цьому бібліотекарі завжди й допоможуть.
Бібліотекарі жартують, їхня професія вічна, адже попит на знання не зникає. І хоча змінюється формат від паперової сторінки до електронної, головне завдання бібліотеки незмінне – об'єднувати людей довкола культури та освіти.
Цими вихідними спортивне життя Закарпаття вирувало в Ужгороді, де відбувся престижний Кубок України серед кадетів з греко-римської боротьби. Змагання зібрали близько 240 юних борців з усіх регіонів країни. За підсумками напружених поєдинків Мукачево здобуло вагому нагороду. Єдину, але надзвичайно важливу нагороду для команди виборов Андрій Чуйко. Він виступив у ваговій категорії до 48 кілограмів і завоював бронзову медаль Кубку України серед кадетів. Цей результат є значним досягненням для юного спортсмена та підтверджує високий рівень підготовки мукачівських борців греко-римського стилю. Наразі таким побачили цей вівторок мої колеги. Ми вдячні вам за увагу та за довіру. Всім бажаємо мирного неба над головою. Бережіть себе. Обов'язково побачимось. Бувайте!